Вова Меліш. Точка А 15 тисяч гривень в місяць — це робота на дядю. Точка Б 1500 гривень плюс в день, а це вже більше 45 тисяч гривень в місяць. І даний результат всього за 25 днів з моменту старту навчання. Це доказ того, що моя методика працює.
Так, Вова, привіт.
Привіт.
Ось це Вова, представся, будь ласка, загалом. Хто ти, звідки ти?
Ну, я з Тернополя, мені 24 роки. Працюю на роботі на цьому, на людину. Отак, можна сказати. Що.
А ким працюєш, якщо не секрет?
Працюю фасовщиком на складі. Фасую товар для інтернет-магазинів. Ну, всякі.
А скільки тебе це часу забирає в день?
Ну, працюю з 9:00 до 17-18 по-різному. Отако, 8-9 годин.
Мгм. І паралельно ось займаєшся товарним бізнесом на себе, так?
Так. Маю можливість сидіти, ну, маю можливість до інтернету під час роботи і так і.
Угу. Круто. А, скажи, будь ласка, якщо також не секрет, яка у тебе заробітня плата на твоїй роботі?
Плюс-мінус 15 тисяч гривень. Ну, там буває більше, буває трохи менше. Ну, середня 15 тисяч гривень.
А тебе влаштовує цей заробіток чи ні?
Чесно, не дуже.
А скільки хотілося би, щоб ось відчувати себе на рівні нормальному?
Ну, від 20, можливо, скажімо так, що
Мгм.
20-25, отако плюс. Щоб.
Я тебе зрозумів, добре. А ось скільки часу ти в товарному бізнесі і коли орієнтовно почав цим займатися?
В товарному бізнесі я орієнтовно від січня, можна сказати, отак. Січень, половина січня.
Ну, тобто 3 місяці, можна так.
3 місяці так, виходить.
А чому ти взагалі ось вирішив прийти в товарний бізнес? Що тебе тут зацікавило?
Ну, дивись, я раніше навіть не знав, що таке дропшипінг, що це за система, як вона працює, типу. І, ну, що таке товарка, я також не знав. А в що мене привело, я не знаю, цікаво, як то взагалі працює, чи працює це взагалі. Отак.
Угу. А, добре, а ось чому ти ось вирішив піти все ж таки до мене на навчання?
Ну, дивися, я пробував вести Інстаграм-бізнес, Інстаграм-сторінку. Це дуже багато займає. Там треба від 5 до 8 годин займатися, викладати сторіси, постити пости. Дуже багато часу треба на це. А лендінги до тебе пішов, тому що це простіше. Це 2-3 години, це на день максимум.
Угу. А скільки ти от зараз, скільки в тебе сьогодні лідів було?
Сьогодні в мене було 6 лідів, але 5 було успішних, а один був липовий.
Угу. А скільки за сьогодні ти маєш приблизно там суму в плюс?
Плюс маю десь 1500 гривень за сьогодні.
Тобто ти так тримаєшся більш на рівні від 1000 в день, можна сказати, так?
Так.
Ну, плюс-мінус. Ось, і в тебе були результати 2800 за день, і от візьмемо ще півтори в день. То за 10 днів це твоя по факту місячна зарплата на твоїй роботі.
Так.
А за місяць це 3 зарплати твоїх.
Це три зарплати моїх.
Якщо буде йти стабільно далі по півтори, ти будеш звільнятися з роботи чи ні?
Звичайно, що так. Буду паралельно ще запускати інші товари, то я зараз запустив тільки один товар.
Так. Угу. А ось з якого разу ти попав в товар?
Першого.
Тобто моя методика вибору <laughs> допомогла попасти спершу.
Дуже допомогла, так. Попав з першого разу.
Так. Це круто. А ось розкажи загалом поетапно, як ти ось зробив запуск. Ось тоді, коли тебе ось було там за день 2800, сьогодні там 1500. Але ось перед цим днем, коли ти там вже було 2800, тебе ж були якісь ще мінусові дні, чи було відразу в плюсах?
Ні, були, звичайно, що були мінусові. Були. Поетапно, як, що саме перше, це треба обрати товар. Знайти товар, який би ти хотів, проаналізувати його, знайти постачальника потім до хорошого. Саме складніше, певно, це знайти постачальника з хорошими умовами. Ну і потім заповнити інстаграм-сторінку, фанпейдж. Що там ще? Я вже один товар тільки запускав, так що не дуже знаю, що це. Заповнити інстаграм-сторінку. Підібрати текст, банера зробити хороші, щоб вони дійсно залітали.
Угу. А ось ти ось запустився, ми з тобою робили запуск. Тебе перший день, вроді, як ти писав, тебе було мінус $10, так, за перший день?
Так, перший день в мене було мінус $10. І здається, що й другий день теж також було. Ну, не 10, але теж був мінус. Отак якось було.
І з третього дня, вроді, було плюс 450, так?
Так, було плюс 2 ліда.
І далі вже і 2800. Угу.
Так.
Вчора ти також зробив 5 замовлень, правильно?
Так, вчора було теж 5 лідів. 5 замовлень.
Це скільки було чистими? Десь більше тисячі чи менше?
Десь 1400 було, отак. Більше тисячі.
Угу. Ну, тобто стабільно, можна сказати, півтори в день тебе вже є, так?
Так, стабільно.
Угу. А яка, ну, твоя точка А загалом це ось робота, так? Можна сказати, 15 тисяч.
Так.
А ось яку ти бачиш точку Б, наприклад, через, ну, наприклад, в кінці травня?
В кінці травня. Ну, надіюся,
Дивлячись на свої результати сьогодні.
більше 40 тисяч.
В день чи в місяць?
Ну, ні, в місяць. Ну, в день я надіюся, що буде 2, 2-3.
Ну, щоб стабільно, так.
Так. Стабільно від 2000.
Мгм. Супер. А де тобі ось ти займався в Інстаграмі, так? Також товаркою.
Так, займаю.
А де тобі ось краще, що ти обрав би, Інстаграм чи односторінкові сайти?
Звичайно, що односторінкові сайти.
Угу.
На них простіше. Менше займає часу.
А от чи... О, ну так. А от чи складно було запускати тобі ось цей товар загалом на односторінкових сайтах всі ці етапи проходити?
Ну, як тобі сказати, не дуже було складно. Не було складно.
Ну, тобто найскладніший етап для тебе був це вибір постачальника?
Знайти хороший вибір товару і вибір постачальника.
А інші так, не складно, так.
А, так, інші, що не дуже мені.
А ще таке питання, ось, як ти сьогодні писав, тебе ось там банили банера, тобто в блокування вводили. Ось як ти до цього відносишся? Чи тебе це сильно розчаровує, чи ні?
Ну, чесно, я трошки розчарований, але так, щоб, ну, то не дуже. Ну, буду запускати інший, то нема чого розчаровуватися, треба йти далі.
Ну, але так, <laughs> півтори в день плюс закривати вже непогано. Добре, і таке питання тобі, які загалом маєш ось плани на майбутнє в товарному бізнесі? Чи готуєш другий товар, чи ще поки ні?
Ну, підшукую собі вже товар, так. Вже є декілька варіантів. Ну, планую запускати ще один, потім два. Ну, планую далі займатися товарним бізнесом.
Круто. Добре, тоді, можливо, щось скажеш від себе, якісь рекомендації, не знаю, щось.
Ну, побажаю всім удачі, не здаватися, йти до своєї мети, йти до своєї мети, не здаватися, це саме головне, не розчаровуватися, бо, от, наприклад, Facebook дуже часто блокує рекламні аккаунти, Фейсбуки, і саме головне не падати духом. Йти, йти, йти і ще раз йти, не здаватися.
Круто. Добре, тоді дякую, Вова, що погодився прийти на це інтерв'ю, можна сказати, онлайн.
Дякую тобі.
Не падайте духом. Вже зовсім скоро інтерв'ю вийдуть на рівень, як у Гордона. І навіть краще.